Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Ну що, новини, звичайно, невтішні. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Потрошку вже, напевно, треба знімати рожеві окуляри. На Авдіївському напрямку ворог просувається. Це не секрет, але ворог просувається. Хоч повільно, хоч не повільно, у нього є деякі успіхи на певних ділянках, як в самій Авдіївці, так і з флангах, і по флангах. На північному фланзі, звичайно, також ворог дуже добре просувається. Ми його намагаємося стримати, але, звичайно, дуже великими силами. Що можу сказати? Треба було думати раніше. Чомусь в недофедерації, тобто наш ворог, повністю все працює на так зване їхнє С В О, на війну проти України. Заводи, виготовляється техніка, виготовляються боєприпаси, все виготовляється, все працюється, все робиться. У нас чомусь такого немає. Також ми з хлопцями ось думали так з собою. Відходимо, да, з посадки, з однієї посадки відходимо. І що нам, бруківкою закидать ворога чи як? Так треба, щоб нам підвезли бруківки трохи. Або в іншу посадку перекачуємося, а там хопа, новий стадіон, да? Такий гарний, або тенісний корт за триста мільйонів. І ми в нього хоп, забігли, і вже нам нормально, правильно? Нам не потрібні ні артилерійські снаряди, яких зараз бракує, ні F P V-дрони, які тако, яких також бракує. Нам це нічого не потрібно, да? Але ж бачите, як бачимо, у ворога артилерії дуже багато, у нас артилерії мало, F P V-дронів мало. На жаль. На жаль, маємо те, що маємо. Дуже, звичайно, жалко хлопців, які зараз дуже багато загиблих воїнів, поранених. От саме з мого підрозділу, серед моїх друзів є загиблі, поранені. Дуже жалко, що хлопці захищали Чернігів, да? Відстояли місто Чернігів, грубо кажучи, голими руками. Без бронежилетів тоді були, без касок, без нічого. Вистояли, відігнали ворога. На Донеччині, на жаль, більшості з цих хлопців, які захищали Чернігів, вже немає живих, або вони зараз в госпіталях. Але ми далі тримаємо фронт, незважаючи ні на що. Я думаю, що ми вистоїмо. Нам потрібне просто Б К, артилерійські снаряди, мінометні снаряди, міни. І що? Підтримка людей, місцевого населення, взагалі всієї нашої держави України. Якщо це правда, що пан Зеленський, тобто наш верховний головнокомандуючий та Верховна Рада ухвалили закон, що гроші з держав... ну, з міських різних бюджетів будуть переходити на армію, то це, звичайно, супер новина, але це треба було робити раніше. Тому що дуже скрутна зараз ситуація довкола от саме населеного пункту Авдіївки.
Але я вважаю, що ми вистоїмо, будемо всіма силами це робити. Просто вірте в З С У, ми обов'язково маємо перемогти. Ми тут за Україну, ми не відступимо, будемо до перемоги тут знаходитись. Все буде Україна. Дякую всім за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте знайомих, друзів. Якщо є можливість, донатьте безпосередньо напряму військовим, допомагайте старлінками, можливо, якимись мавіками, F P V-дронами, можливо, теплими речами. Але допомагайте, просто вірте в З С У і підтримуйте. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!